Вітаю вас на календарі 24 серпня, День Незалежності України. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави депутата Чернівецької обласної ради Івана Мунтяна. Доброго дня!
Добрий день.
Доброго дня, пане Іване. Я вас вітаю з цим святом.
Я вас взаємно вітаю.
Як зазвичай відзначаєте це свято? Я розумію, що зараз не час святкувати, але відзначити, мабуть, день народження нашої держави таки варто.
Ми завжди, як політики, визначаємо, починаємо відмітити цей день біля пам'ятника Шевченка, коли покладаємо квіти. А після того вже як чи то колеги, чи однопартійці запрошуємо, йдемо також під чашку каву, сідаємо, говоримо.
Як складеться? Угу. Підводити підсумки минулого року, так?
Да, так.
Цьогоріч Україні виповнюється 23 роки. Якими для вас ці роки були, як для громадянина України, як для політика?
Звісно, ми пережили, Україна пережила не дуже простий шлях. Україна практично, як і молода людина, за цей період була завжди у пошуках, скажімо, коли потрібно було вибирати шлях, яким чином вона буде в майбутньому. І, звісно, ми мали дуже багато таких моментів неприємних. І так дійшло до того, що пролилася кров. Звісно, з цього шляху ми зробили дуже багато висновки, тому що без цього і неможливо.
Висновків?
Хочу сказати, що Україна, хотіли ми цього чи не хотіла, повинна була пройти цей шлях, тому що а наче коли подаєш все готово, а наче як дитині, коли даєш все готово, вона не знає, як користуватися тим. А тут ми пройшли це через себе, і таким чином ми бачимо, що є певні можливості в майбутнє. Тому, звісно, і як Україна, так і я на своєму рівні політичному Завжди шукав у цей період часу, яким чином можна зробити Україну краще.
З кожного досвіду варто робити висновки, з політичного досвіду теж.
Так. Так.
Нагадайте нашим телеглядачам, скільки років ви вже в політиці і чому, власне, обрали саме пріоритетним політичний напрямок своєї діяльності?
Да, я в політиці прийшов ще в молодих роках, коли дійсно приходилося зробити певні для себе теж рішучі кроки в житті, коли на своєму рівні люди зверталися до мене завжди, і я їм допомагав, чим вони і потребували. Я їм, звісно, давав цю допомогу. Тоді з'явилася ідея у громади все-таки висувати мене у депутатів обласної ради. І це якось з'явилося також таке рішення.
Скільки років ви вже депутат обласної ради?
Я вже депутат четвертого скликання,
Угу.
вже скоро буде 20 років. І таким чином я, маючи у себе такий, як сказати, інстинкт лідера, тому що у нас також вдома було багато потенціал лідера, значить, у нас було багатодітна сім'я, я був старший, теж пройшов непростий шлях.
Угу. Угу. Потенціал лідера, скоріш, так?
От коли почав свою діяльність у пошуках заробітку коштів, поїхати за кордоном, якось це приходилося так само, як і всім людям, українцям. І на якомусь етапі, коли було це мені запропоновано, я вирішив все-таки піти на цей крок і розумів відповідальність, і я був обраним тоді депутатом обласної ради.
Ви щойно сказали, що вже 20 років, так? За цей весь час не було жодного разу, коли ви пошкодували про те, що вибрали саме політику? Адже політика – це не завжди легко, не завжди приємно, є багато труднощів, перепон.
Звісно, в політиці не завжди все так гладко, тому що це є велика відповідальність, коли ти береш на себе ту відповідальність виконати перед людьми. Коли ти вже взяв цю відповідальність на себе, в ніякому разі не потрібно це залишати і, скажімо, піти в іншу сторону, тому що
Мені здається, якщо один раз взяв, то вже не можна залишити.
на тебе люди все-таки поставили надії.
Угу.
У мене гасло було наступне: що обіцяно, те зроблено, служу Богу та людям.
Угу.
І я завжди намагався виконати те, що обіцяв людям. І Через це я був обраний і другий, і третій раз, і четвертий раз.
Угу.
Тому ця відповідальність лежить завжди на політика, і в будь-якому випадку, що там би не було, це, як кажуть, треба нести відповідальність до, скажімо, кінця, скільки ти є і в політиці, і маєш можливість допомагати людям.
Угу. Ну, бачите, значить, після першої каденції ви таки правильно і вдало себе зарекомендували, якщо вас обрали і другий, і третій, і четвертий раз. Зуміли не втратити довіру серед виборців, правильно?
Ну, звісно, знаєте, коли були певні моменти, що мені радили писати багато таких речей у своїй передвиборчій програмі людям, я не згодився з такою пропозицією, так як я розумів, що я не зможу виконати те все, що мені пропонують писати в своїй програмі.
Угу.
Я писав і виконав те, що обіцяв людям. І люди розуміли, що я навіть зробив більше те, що обіцяв. Бо завжди, коли ти не обіцяєш багато, тобі вдається набагато більше робити, бо ти стремишся до зробити більше.
Угу. Набагато більше зробити. Угу.
І слава Богу, мені вдалося все це виконати. Це йшло мова і по будівництву шкіл, лікарень, доріг, і матеріальну допомогу багатьом, багатодітним сім'ям, людям, які потребували допомогу.
Угу.
Я завжди був рядом і на кожне звернення, звісно, я реагував і намагався допомогти, ну, як і чим міг.
Ось бачите, зараз ви наголосили на тому, що допомагали кожному виборцю і всім, всім і кожному, так? А сьогодні, в День Незалежності нашої держави, мені б хотілося б, щоб ви, ну, можливо, так скромно, але все-таки сказали про ваш особистий внесок в розбудову нашої держави, в її добробут, в незалежність.
Можна багато що сказати, як воно пройшло весь цей час. Я, як будучи депутатом, звісно, мав певні окремі, скажімо, можливості, повноваження. В свій час я був заступником голови обласної ради, потім начальником служби автомобільних доріг. І на цих посадах я також міг, на ключових міг багато що зробити для розбудови нашого краю, як починається сторона політична, так і економічна.
В ключових посадах.
За моє керівництво на посаді служби автомобільних доріг було побудовано об'їзна дорога, було побудовано дуже багато доріг місцевого значення, також, де можна навести прикладом і за такий довгий час ці об'єкти практично не руйновані, гарні, стоять.
Угу.
Так само ми пройшли шлях 2008 року, коли в області стихія повені було, мені прийшлося багато тоді відновлювати тих об'єктів, які були руйновані.
Угу.
З 334 об'єктів 314 практично я здав в експлуатації, відбудував 50 кілометрів доріг, які також були руйновані. І хочу сказати, що якраз ця робота можна було показати тоді всім, що є, скажімо, можливість, коли людина хоче, є бажання разом з командою, звісно, бо це не самий, разом з командою, це все дуже оперативно і все це відбудувати і зробити так, щоб не було соромно за своє минуле.
Є бажання, є діло. Угу. Угу. Не словом, а ділом. Я ще одне гасло можу відзначити.
Ну, так.
Хочеться зараз поговорити про плани на майбутнє, адже незабаром вже стартує парламентська виборча кампанія, і не секрет, що ви таки балотуватиметеся до Верховної Ради України. Які плани на майбутнє і що спершу будете втілювати в життя?
Звісно, сьогодні є два такі напрямка, які потрібно негайно їх вирішити. Перше – це зупинити війну, яка на Сході йде, і гинуть люди, і залишаються діти без батьків і тому подібне. Це дуже серйозна проблема сьогодні в нашій державі. Адже, як було обіцяно, що обирати президента в першому турі, тому що війна завершиться, так не відбулося. І я розумію, що тут потрібно втручання нового парламенту, щоб максимально зробити для того, щоб зупинити цю війну. Друге питання – це, звісно, яке є пріоритетним для нас і що чекають всі люди від нас, це підписання асоціації з Євросоюзом. Все-таки люди для цього і вийшли на Майдан, люди для цього і поставили своє життя, для того, щоб Україна мала майбутнє, і це перше, що ми повинні вирішувати. Друге, звісно, є дуже багато проблем регіональних.
І також хочу сказати, що у нас залишилося дуже багато об'єктів і ще з 2008 року недобудовані, на які я особисто буду ставити всі зусилля, щоб ці об'єкти були добудовані. Як я сказав, з 334 об'єктів ще 14 об'єктів залишилося до сьогоднішнього дня, абсолютно нічого не робилося.
Угу.
Тому це дуже важливі такі об'єкти, які я буду ставити все можливе, щоб вони були добудовані. І, звісно, є дуже багато такі соціальні питання, є програми, над якими потрібно працювати в майбутньому, і також є певні можливості, зв'язки із сусідніми державами, які ми повинні також опрацювати і пустити багато проєктів розбудову інфраструктури прикордонних областей, як це робиться в усьому світі. Тобто перспектива є велика, і над цим потрібно працювати.
Іване Миколайович, ви балотуватиметеся до основного законодавчого органу України, так, до Верховної Ради. Якими пріоритетами керуватиметеся в законодавчій діяльності?
Звісно, перше, що ми повинні думати, що закон – це є вище всього, і ми повинні прийняти такі закони, що ці закони повинні захистити перші інтереси людей. Якщо цього не буде зроблено, тому що ви знаєте, як сьогодні в парламенті дуже багато є прийнятих законів, інтереси окремих взятих людей, олігархів, і ніколи про людей не думає. Тобто ми говоримо про те, що перше ми повинні думати про тих законів, які би захистили людину. І далі, тому що і Конституція гарантує захист людини, ну, право свободи слова людини.
Прав, свобод. Угу.
І так само і періодично потрібно, ну, і прийняти певні закони для того, щоб людина мала право звертатися вільно в суд, звертатися до правоохоронних органів, і вона знала, що ці інстанції її буде захистити. Сьогодні у нас поки що ці напрямки хромають, тому потрібно ці питання також вирішувати.
Я так зрозуміла, що пріоритетними напрямками при вашій законотворчій діяльності буде саме захист прав і свобод людини-громадянина на підтримку основного закону України, так?
Однозначно, так. Так, так.
Пане Іване, хотілося б, щоб ви зараз, можливо, якщо зможете, коротко сказали зі своєї точки зору, які помилки були вчинені протягом 23-річної історії нашої незалежної держави, чого можна було б уникнути, зробити не так, зробити по-іншому.
Звісно, кожна, як кажуть, немає людини, яка би не грішила або не помилялася. Так само і ми, як молода держава, зробили у свій час свої помилки. І я для себе розумію однозначно, що як ми не допустили би Януковича до влади, в минулому ми б мали зовсім іншу сьогодні державу. Практично у 2010 році на вибори перемогла Юлія Володимирівна Тимошенко. І якби ми тоді настаювали на те, щоб не допустити і був допущений до керівництва президент, тоді обраний президент, я впевнений, що держава би була зовсім інша.
Іншим шляхом ми би йшли.
Ми би йшли іншим шляхом і однозначно ми б не мали би ці проблеми. Ми не буду акцентувати на те, що було зроблено, бо це вже навіть неприємно. Скільки з держави було виведено, скільки грошей вкрали, а це все гроші нашої держави, нашого майбутнього покоління.
Кожного з нас.
Кожного із нас, так. І це все було, на превеликий жаль, це все було втрачено і час, і ресурси, і кошти, і все-все, що в нас було, практично це все було обкрадено і вивезено за кордоном, за які кошти сьогодні воюють. Ці кошти вже практично фінансуються на цих бандитів, які воюють проти України, проти власного народу. Оце була величезна помилка для України.
Ну, Іване Миколайович, сьогодні свято, День Незалежності. Не будемо більше про помилки, про негатив. Давайте краще про щось позитивне, про наші перспективи в майбутньому. Україна через 50 років. Якою вона, на вашу думку, має бути?
Ви знаєте, якщо ми їздимо за кордоном, ну, на ближчі держави, це Румунія, Болгарія, багато їдуть відпочивати, якщо раніше відпочивали на Крим, Одещина, зараз вже наші люди їдуть туди. І цього року також мені прийшлося проїжджати через Болгарію. І я міг побачити дуже просту річ, що держави, які знаходяться в Євросоюзу, значить, вже вони економічно і по інфраструктурі, і по їхній можливості знаходяться значно нижче, ніж ми. То я собі зробив такий аналіз. Якщо ми сьогодні використаємо цю можливість, вступимо в Євросоюз, ми маємо величезну перспективу. Я думаю, що Україна буде одна із самих багатих держав Європи.
яка зможе показати всім, як повинна бути держава, де панує право, от, і де знаходяться якраз ті люди працьовиті, які в нашій державі. Розумні, красиві і гарні, кажуть так. І таким чином, я думаю, що через 5 років ми не зможемо узнати цю державу України, вона буде значно краще, ніж на сьогоднішній день.
Іване Миколайовичу, кажуть, думки матеріалізуються, а оскільки ми сьогодні їх озвучили, то хочеться побажати, звісно, щоб все так склалося, як сподівається, щоб ми йшли до світлого майбутнього і вже незабаром мали справді вільну, незалежну, демократичну Україну. Я вам дякую гарно за розмову, вітаю вас зі святом. А телеглядачам нагадаю, на календарі 24 серпня, День Незалежності України. Хочеться побажати, аби джерело віри, надії і любові до України ніколи не вичерпувалося. Зустрінемося на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.